Олександр Усик мав розмову носом до носа із Тайсоном Ф'юрі. Денис Берінчик провів бій у Лондоні та Василь Ломаченко, котрий… Зараз усе розкажу. А ви поки що поставте лайк на підтримку та дивіться відео до кінця, аби дізнатися, чи Тайсон готовий виходити на Усика. Це Тайк Майсон, я Макс Діденко. Вперед. Почнемо з Берінчика. У Дениса був неабиякий виклик, адже після плідних весни та літа, коли він активно допомагав ЗСУ на сході та постраждалим від війни, Денис мав повертатися в ринг. Та ще й де повертатися? У Лондоні, в андеркарді бою Тайсона Ф'юрі і Дерека Чісори. І провести треба було бій дуже гідно, що він, власне, і зробив. Детальний огляд, де ми розказуємо, що за чим було у поєдинку, є ось тут уже на нашому каналі. Зазирніть і подивіться його. А зараз перейдемо до висновків. Денис дав хороший старт, більш активний, аніж його суперники, провів доволі непоганий бій в цілому. Але проблеми в Дениса почалися тоді, коли Менді почав використовувати свою довжину рук, адже вона в нього більша, аніж у Дениса. З хорошого відзначу те, що в Дениса покращилася робота на ногах. Це робота тренера, це видно. Мені наш срібний призер Олімпіади в Лондоні сподобався от у чому. Ми вже звикли бачити Берінчика в такій хорошій пацанській рубці. Ну знаєте, як в ринзі, так і, скажімо, десь далеко поза ним. Квінтесенція цього – це бій на голих кулаках із Лобовим. Якщо ж ми говоримо про еліту легкого дивізіону, про вершки категорії типу ігровика Ломаченка, або темповика Райана Гарсія, або просто довгорукого Девіна Хейні, тут така історія не пройде. Треба змінюватися. І зміни насправді є. Денис ще в поєдинку з Ісою Чанієвим і більше саме в бою з Іваном Менді показав, що він здатний змінюватися, що в його голові є альтернативні сценарії по роботі під конкретного противника. Це важливо. Це одна з тих рис, які вирізняють хорошого боксера від середнього боксера. Можливість працювати однаково добре як в улюбленій манері, так і в кількох інших. Саме це ми побачили в поєдинку з Іваном. Як на мене, велика тренерська заслуга Єгора Голуба. У цих двох колінки на лондонському стадіоні не здригнули. Таким чином, наш козак із Краснодону здобуває пояс EBU. Сам пояс я би не переоцінював, він насправді доволі другорядний. Але тепер у Дениса Берінчика є пояс WBO International, пояс EBU і за плечима хороший бій у Лондоні. Це ті козирі в рукаві Олександра Красюка, як промоутера українця, що буде спілкуватися зі світовою боксерською організацією на предмет того, хто буде призначений щонайменше на претендентський бій. Наступний рік має стати визначальним у кар'єрі Дениса. Йому 34 роки, що вже в принципі вік для легкої ваги. У його рекорд 17 боїв і 17 перемог. І саме наступного року саме час виходити на дійсно бій топ-рівня. Врешті, коли, якщо не зараз?
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Ну а за вихід у формі Кракена із ЗСУ, як на мене, окремий респект. Адже де би ти не був, пам'ятай, завдяки кому ти взагалі живеш і працюєш.
Наразі Two Bells їде До України.
Коли Берік за один вечір встигає приміряти і форму ЗСУ, і боксерські шорти, Василь Ломаченко стає кухарем?
Какова твоя профессия?
Після обшуків СБУ в низці церкв Московського патріархату, в тому числі Києво-Печерської лаври, Лома публікує нібито свіжі фото з неї, де він бере участь у випіканні проскур. Скажу так, на боксерському каналі я не вправі засуджувати чиїсь віросповідання і дійсно цього робити не хочу. Мусульмани, індуїсти, християни, до всіх ставлюся однаково. Але знахідки СБУ в церквах Московського патріархату типу тонн кешу, в тому числі російських рублів, а також різної пропагандистської літератури, м'яко кажучи, не надихають. І один дуже відомий українець дуже жорстко пройшовся по Ломаченку. Ви, певно, здогадалися вже, про кого я. Палкий спіч дивіться в моєму телеграм-каналі, він тут за посиланням в описі. Головним же боєм на вечорі боксу в Лондоні була битва... Ну да, битва. Побоїще в хевівейті між Тайсоном Ф'юрі та Дереком Чісорою. На кону пояс WBC. Тайсон Ф'юрі почав доволі жорстко, а Дерек у своїй манері діяв спуртами у спробі закинути свою таку доволі важку плюху. Тайсон же взяв паузу на розвідку. Так, стоп. Ви дійсно думаєте, що я буду оглядати весь цей цирк? Та це якась пародія на бокс. Спершу Тайсон Ф'юрі дуже сильно побив Чісору, а далі не дав тому завершити бій. Мовляв, давайте я зроблю вигляд, що Дерек не котлетка і може ще щось показати. І цілих 30 хвилин ми дивилися цей недопоєдинок. А взагалі здається, що я щось схоже бачив уже десь далеко в дитинстві у WWE. На вечорі боксу був присутній і Олександр Усик, який також відреагував на цей поєдинок. Я б із задоволенням ще раз приїхав до Лондона і провів тут бій, бо маю тут багато фанатів, але нікому не відомо, де буде бій. Що я думаю про поєдинок Тайсона? Нічого не думаю. Це дуже гарний спаринг. Після бою я нічого не сказав Тайсону. Я дивився в його шалені очі. Я дуже хочу, щоб мій наступний бій був із Тайсоном Ф'юрі. Весь світ цього хоче. Усі люди хочуть побачити цей поєдинок. Це заради людей. Я битимуся за звання абсолютного чемпіона. Думаю, що ситуація з IBF не вплине на це. Це великий бій за пояси. І схоже, що Тайсон Ф'юрі також готовий до бою з Усиком. Де Олександр Усик? Де кролик? Усик, ти наступний, маленька срака. Зробімо це. Я і ти, кролик, боягуз, маленький боксер, який побив бодібілдера. Я побив одного українця, Кличка, і я поб'ю тебе, щілозуба маленька срака. Ти огидний малий чоловічок. Зробімо це, срака. Але потім в ринг піднявся ще й Джо Джойс. Великий Джо Джойс тут. Він воїн. Я скажу тобі ось що, Джо. Я єдиний, хто називає твоє ім'я. Якщо цей кролик не хоче цього робити, то зробімо це з тобою на Уемблі, брате. Поява Джозефа Джойса в ринзі пояснюється тим, що в них із Тайсоном один промоутер, і це Френк Уоррен. І для кращої розкрутки менш статусного боксера підключають більш титулованого. У них така історія вже не вперше. Але Усик та Тайсон Ф'юрі вже побували разом у ринзі, уже був неформальний фейс-офф.
Як на мене, зараз ми як ніколи близькі до того, аби бій за абсолюта в надважкому дивізіоні все ж таки відбувся. Ось цей от навал Усику прямо очі в очі, це ж спроба залізти йому в голову, але навряд вийде. По-перше, Усик доволі стійкий психологічно. По-друге, там було доволі багато сленгу і, в принципі, специфічний британський акцент. Усик цього не зрозуміє. А ще оці очі в очі в промові Тайсона Ф'юрі до Усика – це частина розкрутки поєдинку, як мені здається. А в промоції бою Тайсон Ф'юрі точно добре шарить. Чого вартий лише момент того, що він зібрав цілий стадіон на Дерека Чісору.
Oh, Derek Chisora! Oh, Derek Chisora!
Наостанок пропоную вам трошки полахати з боксера всія русня Ніколая Валуєва. Про це ролик ось тут. І до перемоги, друзі!